Ми люди і ми знаємо, що наш мозок генерує мільйони думок в день. І ми такі, оце ми умні. Але ніхто нам не каже, що ці думки все одні і ті ж. Задумайтесь, як часто до вас приходять прям кардинально нові думки. Ні. Давайте уявимо, що наш мозок – це сад. Такий, типу, наші думки в цьому мозку – це такий сад, в якому є там якісь чагарнички, якісь там, типу, посаджені хороші деревця, є такі запущені кустарнички. І там такі тропіночки протоптані. Там до того кустарничка, там до того, там до того. І ми такі ходимо по тим же самим тропінкам. По тим же самим тропінкам і постійно думаємо про одне й те саме. От прям постійно. І для того, щоб ходити в якісь інші місця та дозволяти нашому мозку заново про щось нове, цікаве подумати, потрібно приміняти зусилля, пам'ятати про це і витоптувати нові і нові тропіночки. Тому я вам пропоную, раджу кожен раз думати, а де я зараз, про що я думаю, на якій своїй тропіночці я зараз іду. І коли ви знаходитесь на цій тропіночці, ви так от прям візуалізуйте себе в сад, закрийте очі, уявіть, який він там гарнесенький, що там є. І ви так десь там ходите, мельтешитесь, мельтешитесь по, по своїм ділішкам і такі, о, я опять думаю про ту Вальку. <laughs> Типа, що мені про ту Вальку думати? Вообще, я вже заманалась про неї думати, про те, що вона там мені сказала три года назад. Да пішла вона в сраку, що я про неї знову думаю? І ви отак от, а, це ця протоптана тропінка до того самого кустарника. І я вже все, я вже устала ходити по цій тропінці. І ви такі, ага, в мене там був список моїх істинних желаний і, не, і вообще всяких разних желаний. Подумаю-ка я о ньому. І ви такі згадали, ага, я буду думати про те, що мені дійсно потрібно. І такі, хорошо, уявляємо цей сад і уявляємо, а, тут такі чагарники, там ніхто не топтав про це ніяку думку, там ніхто не протоптував дорожку. Ну що ж, і починаєте думати про це, ви думаєте і думаєте, боже, як же мені важко. І такі, так, ну ладно, я подумала п'ять минут, і тут, о, Валька, тропінка протоптана, і погнали думати про ту Вальку. <laughs> Ой, Так от, кожен раз, от, от реально, кожен раз ви собі скажіть: я не по тій тропінці пішов. Я просто, мені треба розвернутися і топтати свою тропіночку. Так от, <laughs> зрощуємо ваш сад, протоптуємо нові тропіночки, і хай ваші старі заростуться. В них є таке свойство.